Бенефіс на Голготі. Притча перша. Яке це щастя є на світі Бог, яке нещастя розп'яли обох. Поетові Гульвісі, ночоброду, мені знайдеться місце і в раю. Історію біблійного народу мій син вивчає, а коли свою, рівнятися із Господом не гоже. Я тінь твоя, я в твоїм сліду. Як ти молився, як ти плакав, Боже, у темнім Гетсиманському саду, у Верховній Раді, тім Синедріоні, коміція по гласності одна сиділа ще, легіонерські коні і ржали десь, дзвеніли стремена, і зовсім поряд озивалась варта. Єшуа, Ганоцрі, бита карта, твоя це твій останній бенефіс у ролі Бога. Що він, раб ідеї? В парламенті ридали іудеї, в Синедріоні високо заліз. Склепали постанову і безсонні до персональних осликів пішли. Підвівся ти. Легіонерські коні вже зовсім поряд люто захропли, і поцілунок учня впізнав ти. Не бійсь, Голгота, то не Еверест. У когось кажеш персональні авто, у тебе буде персональний хрест. Тебе розпнуть, та в тебе будуть вірить. На тому світі ти й це затям. Один лиш у долоні плеще Ірод, Месію вбити мислив ще дитям. Петро ще треті півні не співали, вже зрікся принциповий чоловік. Горілку з перцем, галушки давали Пилатові на вишитий рушник. А там фінал. Іуда лічить гроші, комонівці когось там привели. Він так просив римської сторожі, аби його за Бога розп'яли. І розп'яли. Розп'яття над землею, і на хрестах воскреслі імена. Лиш я проїздом через Галілею писав ці богорівні письмена. Ольвійська просодія.
Переболіло, перетліло літом, для наших літ берегові огні, як буду я прощатися зі світом, що наостанку скажеш ти мені, можливо, друзі, а можливо, вразі, але шумить, шумить Евксинський понт. Надія спить у чорнім саркофазі. Тут Ольвія, Еллада, Гелеспонт. Літані легка лань от сліз намокла, громів грімкий гром із висоти. Якийсь Ахіл якогось там Патрокла іще безжально відомстить, а ти? Літа летять, літам немає впину, нема закону їм такий закон, безжальних літ, безпашпортну дитину, на борт човна Аїд бере Харон. Бери, Хароне, й вертай, Хароне, здмухнувши прах камінної сльози. На другий берег, що в проваллі тоне, перевези мене, перевези. Перевези, зірки пригаслі бліді, понад проваллям вигаслих болінь. А що в Аїді, як там у Аїді, там тінь тіней, і ще там буде тінь. Де тінь тіней, сон снів мені не сниться, і та, що долюбити не дала. Жорстоких літ безжальна колісниця, і в серці некамінному стріла.